Зміцнення українських позицій під Бахмутом, військова допомога Україні та візит Анналени Бербок до Харкова. Цього тижня саме ці теми опинилися на перших шпальтах міжнародних видань. Докладніше про Україну на сторінках світових медіа у нашому огляді.
Соледар – арена найкривавіших боїв. Про ситуацію на фронті пише французька газета «Лібертасьйон». Видання публікує коментар екс-французького генерала Домініка Трінкана про затяжну битву на Сході. За його словами, у Соледарі та Бахмуті проходять жорстокі бойові дії, коли квартал береться за кварталом.
О, пані редакторка, а що це ви ходите?
Україна посилює оборону під Бахмутом перед запеклими російськими наступами.
А,
Під таким заголовком британська The Guardian видає матеріал про зміцнення українських позицій.
а за ефіром коли стежить?
Також газета публікує світлину з Харківщини, на якій пожежники ліквідовують наслідки російського ракетного удару.
Стежить іще.
Кремль прагне свого першого прориву на полі бою за шість місяців.
Не дотягує?
Цього тижня британська газета The Daily Telegraph публікує світлини з передової.
Може, ще щось докину?
На них командувач східного угруповування військ генерал-полковник Олександр Сирський дає вказівки в Соледарі, де точаться важкі бої з російськими військами.
Ну, з цього, з, попере... з сьомої ранку. З сьомої ранку, так.
Також ексклюзивні кадри з передової демонструє італійське видання «Кор'єре делла Сера». На світлинах українські захисники наводять американську гаубицю М сімсот сімдесят сім на російські позиції. Аби допомогти Україні перемогти, ми повинні дати їй п'ятдесят танків «Челенджер», а не дванадцять. Коментар екс-глави Генштабу Британії Річарда Данната публікує британська газета Daily Mail. У виданні зазначають, за даними британської розвідки, Ерефія готує відчайдушний наступ протягом наступних кількох тижнів. Бомбардування терором. Тим часом норвезьке видання «Дагбладен» пише про нову тактику росіян. Медійники припускають, що окупанти свідомо скеровують іранські безпілотники на цивільну інфраструктуру України. Під час своїх атак росіяни почали міксувати балістичні ракети, модифіковані ракети С триста та іранські безпілотники. Далі в нашому огляді про кінець духовної окупації. Польська газета «Виборча» публікує матеріал про богослужіння в Печерській лаврі. Там його вперше провів предстоятель Автокефальної православної церкви України Епіфаній. Донедавна це місце використовувалося виключно московським патріархатом. Тему української церкви продовжує і швейцарська газета «Neue Zürcher Zeitung». Журналісти видання пишуть про посилення православної церкви України на тлі російського вторгнення. Зокрема, йдеться про те, що Печерська лавра вважається колискою східнослов'янського православ'я. Тому контроль над монастирем свідчить не лише про релігійну, а й політичну владу.
Знак солідарності у Харкові. Німецьке видання «Аугсбургер Альгеймайне» цього тижня пише про візит міністерки закордонних справ Анналени Бербок на схід України. Журналісти газети підкреслюють, що поїздка до Харкова була в секреті з міркувань безпеки. А політикиню супроводжували глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба та посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Попереду ще битви і сльози. Звернення президента Володимира Зеленського до учасників церемонії «Золотого глобусу» публікує британська газета Daily Mirror. У виданні зазначають, український верховний головнокомандувач відзначив важливість західної допомоги та подякував за підтримку всього українського народу.